Навіть коли не знаю, де ти і як ти, мені хочеться з тобою говорити, переступаючи з лапи на лапу, весело вимахуючи хвостом, розповісти тобі те, чого не вмію розповідати більше нікому в світі. Хочу розповісти тобі, яка красива буває в річках вода, які чудернацькі ходять в лісах звірі, яка досконала й добра западає тиша після заходу сонця, і як на озері міцно померз лід. Хочу розповісти тобі, який увесь світ красивий, і як багато за все, що в ньому є, хочеться дякувати, за все, що приходить і відходить, за все, що тішить і ранить. А коли розповім тобі все, що знаю, можна буде просто піти, відчувши, що добра дорога, що добрий пісок під ногами, що добре сонце і що найгарніше це у світі самотність, коли нікого, навіть тебе немає, і коли кожен, навіть ти, дуже близько.